Premiumbeat.com.
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя.
Любі наші хлопчики та дівчатка, непомітно проминули 4 роки.
Настав час нам з вами розлучатися.
За цей час були труднощі,
але ми їх подолали.
Були дуже приємні та радісні події.
Вони залишаться у наших спогадах та фотографіях. Ми багато чого навчилися разом.
Я навчила вас читати, писати, рахувати, а ви мене працювати на комп'ютері.
Ми підтримували один одного, стали однією дружною сім'єю.
Ми вітаємо вас із закінченням 4 класу та переходом у 5 клас.
Щиро бажаємо успіхів!
Хай вам щастить!
Ранком ясним щодня йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
У дівчат голки є, тут майстрині всі. Вишивать, готувати та співать пісні.
Ну а хлопці борці різні хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас.
Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі.
І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
Зараз ми школярі, та через роки, може, створим таке, щоб аж на віки пам'ятали про нас кращих із усіх, енергійних творців, ковалів земних. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Дуже добре, що у нас
невеликий дружний клас.
Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Ранком ясним щодня йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас.
Любі батьки, ми з вами співпрацювали всі ці роки, разом виховували наших дітей. Без вашої підтримки, без вашої допомоги ми не змогли б працювати так, як ми працювали. Я бажаю вам здоров'я, сил, я бажаю вам, щоб ви залишалися такими ж друзями своїм дітям, якими ви є зараз. І я вірю, що ми з вами обов'язково зустрінемося під мирним небом нашої країни.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти.
Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
Дитинство не втрачай.